десятого грудня відзначається Міжнародний день прав людини. Чи знають свої права школярі і чи вміють ними користуватися, дивіться далі.
Кожна людина має різні природні права. Найголовнішим правом є право на життя. І кожна людина має право не просто прожити своє життя, а прожити його гідно.
Ніхто не може мене скривджувати. Е, Я маю право на е, навчання. Е, Я маю право на спілкування з однолітками. Кожна дитина рівна, від, не залежить це від е, м, кольору шкіри.
Також я маю право на лікування, на е, освіту, от, е, на відпочинок, також на оздоровлення, наприклад, в дитячих таборах. От, я користуюся своїми правами, перш за все, е, те, що я знаходжусь в школі, е, я отримую освіту, мені допомагають у цьому вчителі, е, також батьки.
Я переїхала з Луганської області, я маю право на освіту. Мене, мене добре прийняли в цій школі, я як вчилася, так і вчусь, мене, зі мною добре спілкуються.
Згідно зі статтею сімнадцятою Конституції України, кожна дитина має право отримувати інформацію з інших джерел. Ну, це може бути комп'ютер, телевізор, радіо, книжки. Я знайомлю дітей і своїх однолітків з інформацією, яка стосується нашого міста, з роками Великої Вітчизняної війни, ну, Голодомору.
В кожного з нас є свої права та обов'язки, наприклад, право на лікування, на отримання освіти, на вільний час, на любов, на сім'ю, на те, що, ну, мати свою власність. І, ну, цими правами користуються всі люди, і вони мають на це право.
Ми маємо право на все, що ми можемо отримати від своїх батьків. Також ми маємо право на батьків, які дають змогу навчатися, також відпочивати, загартовувати себе, які дають нам любов, піклування і також дають нам змогу розуміти весь світ і йти разом з ними по життю.
З нагоди Міжнародного дня прав людини у вівторок у десятому навчально-виховному комплексі учні разом з учителями провели тематичний захід, на якому розповіли, які права і обов'язки має людина, в яких законодавчих документах вони прописані, як можуть порушуватися права людини і що цього не можна допускати. Все це відбувалося у театралізованій формі. Також школярі переглянули відеоролик про права людини.